Добрий день усім малятам, нашим хлопчикам і дівчатам. Сьогодні на занятті, діти, про захисників і захисниць ми будемо говорити. 1 жовтня в нашій країні відзначають День захисників і захисниць України. Це свято тих, хто захищає нашу рідну країну від ворога. Це свято ще одна можливість подякувати за захист Збройним силам України, адже сучасні воїни розвивають і примножують тисячолітні українські військові традиції. Хто боронить нашу землю, від біди ховає нас? Це захисники і захисниці, гордість наша. Вони просто клас. Наші герої, ви добрі і сильні, ви захищаєте нас від зла. Ми дякуємо, скажемо вам щиро, що у безпеці моя сім'я. Танок затанцюємо для наших героїв, для усіх захисників та захисниць, щоб ви здоровими були, а ми щасливими росли, щоб скоріше повернулись та з перемогою ви прийшли.
Осінь золота йде, свято мужності несе. День захисника у нас, ми вітаємо всіх вас.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.
Будемо ми підростати, Україну прославляти, мужні станемо, як і ви, справжні доньки і сини.
Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.
Слава захисницям і захисникам, за відвагу й мужність дякуємо вам. Хай вас доля береже, щастя в серці хай цвіте. Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга. Захисники, герої наші, сильні, мужні і найкращі, щастя, миру вам добра, хай ангел вас оберіга.